От таку розкішну азалію, коли ви придбали в магазині, приносите додому, ставите її обов'язково в полутінь і насолоджуйтесь цвітінням. Те, що цвіло, прибираєте. Як зробити, щоб вона була така пишна? Звичайно, це формування, але ж в цьому горшику, якщо придивитися, не одна рослинка, не одна. Тут чотири рослинки. І тому кущик, ви бачите, він такий, начебто дуже-дуже пишний і дуже красивий. Я дивлюсь, аж тісно тут їй у горщику, ніби хочеться пересадити, але ж не можна займати, поки не закінчиться цвітіння. Я просто взяла більший горщик, наливаю на дно водички, ставлю азалію. Саме так вона любить пити водичку, такий полив. До речі, любить кислий ґрунт і живлення, звичайно, для